Сьогодні ми хочемо поговорити про те, що ж таке прикладна фізика і де її можна застосовувати в реальному житті. Ну і логічно почати з такого простого, очевидного прикладу, як штучний інтелект. Він зараз повсюду, у кожного майже в смартфоні є чат GPT. Багатьом із вас знайомі принаймні деякі з цих назв. Штучний інтелект повсюду. Всі намагаються його використовувати, зробити життя комфортнішим і продуктивнішим. Але що стоїть за цим всім? За цим всім стоїть велика інфраструктура, яка має свої виклики і проблеми. Минулого місяця я був на конференції про майбутнє штучного інтелекту, і доповідачі з таких компаній, як Microsoft, Google, Meta та інших, всі починали свої презентації з ось таких от графіків експоненційного росту. І що їх турбує, що турбує індустрію? Що непередбачувано швидко зростає кількість акселераторів для штучного інтелекту, дуже швидко зростає їх потужність, і на все це накладаються суворі вимоги до декарбонізації від регулюючих органів країн та світових організацій. Давайте більш детально поглянемо на цифри. Ось цей гігантський чіп, зроблений компанією Cerebras для високопродуктивних обрахунків для штучного інтелекту. Цей чіп, ви бачите його масштаб, от людські руки, цей чіп виділяє 23 кВт потужності. Це еквівалентно десь 10-20 чайникам для кипятіння води. Якщо ж ми подивимось на загальне енергоспоживання всіх ШІ дата-центрів у світі, то ми побачимо, що трошки більше ніж за 2 роки споживання енергії зросло приблизно в 10 разів. Причому 30-40% від цього енергоспоживання – це системи охолодження. І цей ріст продовжується, це прогноз на 26 рік, є прогноз до 30-го року. Для порівняння ми можемо подивитися на річне споживання енергії Україною. Тобто уже зараз загальна енергія, яка споживається всіми ШІ дата-центрами, перевищує річне споживання енергії цілою країною. А через рік прогнозовано це буде на 50% більше, ніж в Україні. Зрозуміло, є проблема. Звідкись треба брати такі об'єми енергії, треба якось відводити зайве тепло, і треба його якось утилізувати і бажано з користю. Так? Але тут іще одна проблема. Якщо ми подивимось на цей графік, то ми побачимо, що у нас стабільно зростає в атмосфері кількість вуглекислого газу. Це парниковий газ, це дуже недобре, і з цим зараз борються. Якщо ж ми подивимось на структуру генерації енергії, то лише невеличкий шматочок відновлювальних джерел ядерної енергетики і гідроенергетики не виділяють вуглекислий газ. Тому була розроблена довгострокова концепція зменшення принаймні втричі викидів вуглекислого газу, на яку погодилися майже всі країни в світі. І 94% в цьому зменшенні відіграють відновлювальні джерела та енергоефективність. Отже, у нас є проблема, що штучний інтелект дуже швидко зростає, інфраструктура зростає, і важко забезпечувати такі об'єми енергії, і тому логічно було би підвищувати енергоефективність, тобто зменшувати споживання. І для цього розробляються спеціальні транзистори на 2 D наноматеріалах, таких як графен, розробляються квантові комп'ютери, надпровідникова логіка і, зокрема, нейроморфні обчислення. І це цікаво, тому що для того, щоб побудувати ось такі от обчислювальні системи, потрібно розуміти, як вони базуються на принципах роботи мозку, і для цього потрібно ці принципи розуміти. Тобто це прямий зв'язок з фізикою живих систем. А також для того, щоб розробляти такі системи, треба розуміти фундаментальні фізичні принципи і, знову ж таки, створювати нові матеріали. За оцінками, такі підходи дозволять зменшити нам енергоспоживання в 100 і більше разів, і це все буде, але не одразу. А одразу індустрії потрібно вирішувати прямо зараз існуючі проблеми, тобто з існуючим енергоспоживанням десь треба брати чисту енергію, треба удосконалювати системи охолодження і утилізувати тепло. Тому, наприклад, такі компанії, як Google, от розробляють концепти, коли біля дата-центрів одразу будуються електростанції, які працюють на альтернативних джерелах енергії, зайве тепло відводиться і живить офісні приміщення, а також житлові будівлі.
І якщо ми говоримо про системи охолодження, то знову ж таки зараз все частіше апелюють до природи, тому що якщо ми подивимось на листочок дерева, якщо ми подивимось на легені людини, то це все системи, які забезпечують не лише транспорт речовин, а й також контроль температури. Відповідно, звертаються до цих от знань природи, знову ж таки, до фізики живих систем, для того, щоб робити дизайн сучасних систем охолодження і не тільки. Але це також передбачає, знову ж таки, використання нових матеріалів і нових методів виробництва, таких як 3D-друк, наприклад. Отже, на такому простому прикладі, як штучний інтелект, який ми використовуємо в повсякденному житті, ми бачимо, що є цілий ряд проблем, які вирішуються, зокрема, за допомогою розробки нових матеріалів, апелюючи до знань фундаментальної фізики, фізики живих систем, за допомогою моделювання і за допомогою розвитку нових методів виробництва. Значить, ми побачили, <laughs> які проблеми створює нам штучний інтелект, а чи може він нам допомогти в дослідженнях в галузі прикладної фізики. І я попрошу заступника директора фізико-технічного інституту, кандидат наук, доцент нашої кафедри Гордійко Наталію Олександрівну розказати нам щось про це.
Всіх вітаю. Зараз розширю екранчик.
Так, все.
Так, о, все.
Вибачте, будь ласка. Да. Отже, що може пов'язувати штучний інтелект та прикладну фізику в плані допомоги, як ви вже сказали, Андрію Володимировичу? Ну, відповідь є, і ця відповідь, вона звучить як фізично інформовані нейронні мережі, які вдало поєднують в собі і фізичні принципи, і штучний інтелект, і завдяки тому можуть робити досить точні прогнози. Ну, давайте для ілюстрації розглянемо простий приклад роботи такої мережі. Нехай нам потрібно на основі результатів вимірювання якогось явища, ми подивимося на цьому рисунку помаранчеві точки, нам потрібно точно передбачити поведінку у часі, тобто отримати якісь нові дані. От. Сіра лінія – це, власне, те, чого б ми хотіли отримати. Давайте спочатку розв'яжемо цю задачу, використовуючи виключно засоби машинного навчання, а саме просту нейронну мережу, керовану даними. Використовуючи точки даних на вході, це точки X, на рисунку нашому використаємо мережу для виведення результатів прогнозованих U. Вільні параметри тета на рисунку 2, вони налаштовують таким чином, щоб прогнозні значення точно відповідали експериментальним даним. І зазвичай це робиться шляхом мінімізації середньоквадратичної помилки 1 між прогнозованими та навчальними даними. Результат навчання такої мережі наведений на рисунку 3, де помаранчеві точки – це, знову ж таки, наші експериментальні дані, сіра лінія – очікуваний результат, а блакитна лінія – це результат, отриманий нашою нейронною мережею, простою, так званою наївною. Як бачимо, ми тут маємо проблему. Застосований нами підхід, керований суто даними, він має значні недоліки. Порівняйте сіру та блакитну лінію, вони ж не збігаються. Таким чином, хоча нейронна мережа точно моделює фізичний процес у межах експерименту, вона не може точно прогнозувати поза ним. Тому можна стверджувати, що застосована нами нейронна мережа, керована даними, насправді не зрозуміла поставленої задачі. А що як? Ми вже знаємо дещо про фізику нашого процесу. Зокрема, наші ж помаранчеві точки – це фактично є вимірюваннями положень затухаючого гармонічного осцилятора. Це класична фізична задача, і ми знаємо, що основну фізику в ній можна описати диференціальним рівнянням 2. Будь ласочка, подивіться. І тепер розв'яжемо нашу задачу вже з використанням фізично інформованої нейронної мережі, наведеної на рисунку 5. Подивіться, будь ласка. Ідея проста. Ми додаємо відомі нам рівняння 2 безпосередньо у функцію втрат 1 під час навчання мережі. Ось отримуємо таке рівняння, тим самим враховуючи фізику процесу. Результат навчання такої мережі ми моментально отримуємо на рисунку 6, і виглядає це майже як магія. Подивіться, як точно ця мережа розв'язує нашу задачу. Тепер сіра та блакитна лінії збігаються, до чого ми, власне, і прагнули. Як бачимо, фізично інформована нейронна мережа, вона здатна передбачити розв'язок далеко від точок експериментальних даних. І отже, працює набагато ефективніше, ніж проста нейронна мережа, яка не враховує фізики процесу. Звичайно, фізично інформовані нейронні мережі можна застосовувати до багатьох фізичних процесів, завдяки чому ми можемо створювати більш потужні та ефективні моделі для вирішення складних проблем в різних галузях. І конкретним прикладом може тут бути магістерська дисертація одного з наших студентів присвячена засобам підвищення якості вихідних зображень систем мультиспектрального моніторингу. Тобто, як приклад, вже застосування фізично інформованих нейронних мереж. Дякую за увагу.
Дякую, Наталія Олександрівна. Я правильно зрозумів, що ви рекомендуєте нашим майбутнім абітурієнтам не завжди довіряти наївним нейронним мережам?
Саме так, саме так.
Тобто в деяких випадках нам ще треба щось і про фізику знати, так? Щоб
Нам обов'язково потрібно знати про фізику. Це я вам кажу як прикладний математик. Дуже не вистачає фізики.
То ви навчите наших нових майбутніх студентів, яким нейромережам можна довіряти, яким ні?
Звісно, приходьте до нас, будемо разом.
Дякую.